Привіт!
Привіт.
Боже, яка ти красуня, як я ж за тобою скучила. Сьогодні моя любимка на промокоді. Серія з пептидами міорелаксантами.
Світлана пише, що я схильна до набряків і темних кіл під очима, а також маю пігментацію довкола очей. Який крем ви можете порекомендувати? Чи підійде Rinnova, чи краще обрати засіб спеціально розроблений для синців і набряків?
Дуже хороше питання. Так, в нас є крем від синців і набряків. Крем Rinnova, мій улюблений і ваш улюблений крем довкола очей. І там однозначно є всі необхідні компоненти для того, щоб зробити дренаж, тобто він іде від набряків, він іде від темних кіл, тому що покращує кровообіг, він іде від зморшок, тобто він потужний і дуже дієвий. Стосовно пігментації довкола очей, я брехати вам не буду. Якщо це у вас з дитинства є така спадкова повіка, вона, кажуть дівчата, знаєш, тіні в мене коричневі свої, знаєш. <laughs> Ну, типу, якщо вона у вас з дитинства, тут скоріше все-таки опановуйте техніки макіяжу, які допомагають. Дуже крутезний коректор. Я останнім часом погано спала ночами, і в мене такі темні кола. Та? Коректор, наш коректор, створений для шкіри довкола очей. Наносьте його, він потужний, він ліфтинг-ефект має, він тонесенький, він не збирається в зморшках. Але якщо у вас є синці, ви реально протягом дня втомлюєтеся, він може підсмоктуватися, носіть його в косметичці. Також як на темну повіку, я в курсі розказала, в нас є уроки макіяжу, колись покажемо окремо. Тобто темні кола – так, набряки – так, це все крем Rinnova, користайтесь задоволенням, буде працювати. Пігментація, якщо вроджена, на жаль, не впорається. Крем Rinnova, він дуже гелеподібний, він як водичка, тут більше води, ніж жиру.
Ніжний, так.
Тому якщо ваша шкіра жирна, ви маєте зморшки, маєте схильність до набряків, маєте пігментні плями, він іде як освітлюючий, то ми обираємо крем Rinnova, він легесенький, якщо ви любите легку структуру.
Антон.
Два різних пептиди.
Пептиди, так.
Там не два міорелаксанти, там ще є дуже класний пептид, який, крім, перший пептид міорелаксант, який заторможує мімічну активність, тому коли до мене приходили дівчата на перманент брів, і в них одна брова стрибала вище другої, а вона мене просила зробити брови на одній висоті, знаєш, то я в той момент давала, в нас були тоді пробнички, зараз італійці, добрі люди, не дають пробнички Rinnova.
То треба себе.
Я давала пробнички Rinnova на тиждень, і за тиждень зупинялася активність брови. Тобто з точки зору омолодження вони обидва активні, а з точки зору все-таки пониження м'язової активності Rinnova міцний, і дівчата дуже часто беруть його, знаєш, як наносять на чоло і отак от довкола очей. Тобто тут і крем довкола очей, і тут і Rinnova. Тобто на оці зморшки, які, знаєш, які Є в нас динамічні, є статичні. Динамічні є у всіх, дівчата. Коли ви посміхаєтеся, супер, це мусить бути. А статичні – це коли ви не посміхаєтеся, і у вас на скронях є такі довгі зморшечки. І от при таких довгих статичних зморшках Рінову беруть, поєднують з іншим засобом, наприклад, з великим об'ємом крему, ну, звичайного нашого класичного. Крем наносять на все обличчя, шийку, декольте, щоб зекономити, а Рінову наносять отак от і сюди. Перший пептид, який зупиняє, приторможує міміку, ну, звичайно, не як ботокс, а такий, знаєте, він як працює? Ви нанесли, він працює, ви не нанесли, він не працює. Другий пептид, він стимулює синтез наших власних білків шкіри.
Угу.
Синтез колагену, еластину і дає гіалуронову кислоту. Угу.
У мене під тему є якраз питання від нашої глядачки.
Давай.
Написала Сніжана, що мені дуже подобається крем Rinnova, але його лише 30 мл, про що ми і говорили. Тому хотілося б зекономити. Підкажіть, будь ласка, з яким засобом краще його міксувати? І коли тоді краще використовувати Rinnova, на ранок чи на вечір? Ви казали, що вечірні засоби сильніше впливають на шкіру, ніж ранкові. То як краще залишити Рінову на ранковий догляд, чи все-таки використовувати на вечір, якщо включити ще один засіб?
Угу. Перефразовую трошки питання, щоб дівчата і ти почула, чи правильно я його почула, окей?
Угу. Угу.
Значить, крем Rinnova подобається, але дорого.
Дорого і
Хочу якось економити, і тому хочу його залишити або на ранок, або на вечір і додати інший засіб в своє використання.
Угу.
І дійсно, я казала, і це є абсолютно правда, що всі засоби, які наносяться на шкіру ввечері, вони дають більше ефекту, ніж засоби, які наносяться на шкіру зранку. Саме чому? Тому що вночі наша шкіра, вона не захищається від агресії оточуючого середовища. Тобто жінка зайшла в печеру, на неї перестало світити сонце, перестав дути вітер. І таким чином в цей момент наша шкіра не захищається, а відпочиває і оновлюється.
Угу.
І причому, знаєш, який прикол? Я це дізналася, для мене це було дуже-дуже цікаво. Виявляється, наша нервова система і наша шкіра оновлюються вночі. Тому спати треба. <laughs> Спати треба. Я до молодих мам не маю ніяких питань. Але бачите, я не поспала декілька нічок нормально, і синці збільшилися.
Мгм.
Це нормально, спати треба. Тому, коли вдень наша шкіра, вона спить, наша шкіра вдень не працює, вночі вона оновлюється, а вдень вона відпочиває, вона тільки захищається від, ну, тобто ми її захистили і вона собі спить. А вночі вона бере нові клітини з зародишового шару і виводить їх на поверхню. Коли ми в підлітковому віці, то цей період повної регенерації клітини, зараз я поясню, відбувається за 21 день.
Мгм.
Тобто кожен вечір 5% нових клітин піднімається і йде на поверхню і стають красивим мертвою цеглиночкою на поверхні шкіри. Далі, з віком цей процес уповільнюється, і коли ми впроваджуємо хороші нічні засоби, вони допомагають, пришвидшують регенерацію клітин шкіри вночі. Зрозуміло, так? Тобто крем Rinnova є потужним омолоджуючим засобом. Ви, якщо не переживаєте за мімічну активність в день, ви можете його наносити лише на вечір.
Мгм.
Він буде освітлювати, підтягувати контур обличчя, зменшувати кількість зморшок. Можна на вечір, так, але на день його дівчата використовують з іншою метою, для того, щоб притормозити мімічну активність.
Мгм.
Якщо жінка коле ботулотоксин і в неї нема мімічної активності, ну окей, на вечір просто омолоджувати гарну шкіру. Якщо хвилюється, я не знаю, чи от варто говорити дорогий чи дешевий, це з чим порівняти.
Ну так.
Угу. Тобто в нас є дівчата, які сумочки купують за шалені гроші, а крем дорогий. Або там, ну ви знаєте, всі свої боки знаєте, де ви витрачаєте більше, ніж треба, а де крем дорогий. <laughs> Ну, тобто, я думаю, я відповіла чи не дуже?
Так, мені здається, що так.
Підкажіть, будь ласка, флюїд крем зміїної отрути, який жирний, смоктується швидко чи повільно? Світ, він, любий крем, будь-який крем, який ви наносите, між кремом і макіяжем мусить пройти 20 хвилин.
Мгм.
За 20 хвилин він смоктується, і розумієте, я ж та в себе одна, і я сухошкіра. І в мене все всмоктується, як в голодну землю.
Мгм.
Тому тут скоріше треба збирати статистику з дівчат, наскільки він швидко чи повільно всмоктується.
Так.
В мене всмоктується все дуже і дуже скоро, прям, прям дуже. І іноді в мене прям є така потреба нанести ще один шар, ще один шар. У мене іноді під час масажу я навіть оновлю масажну суміш, тому що вона смоктується, бо я власниця сухої шкіри.
Мгм.
Як би це не виглядало дивно, скажуть, блищить як млинець, власниця сухої шкіри. Так, в мене суха шкіра, тип шкіри сухий, тому смоктується скоро. А й так, я вам чесно, брехати не буду, я не знаю, як смокчеться на жирній шкірі, наприклад, не знаю.
У мене ще є від Алли питання, чи можна наші крапельки з гіалуронкою чи з колагеном використовувати як повноцінну сироватку. Я знаю, що ти відповідала в чаті, але може ми дівчатам тут в двох словах теж розповімо.
Окей. У нас є два засоби: рідка гіалуронова кислота і рідкий колаген.
Угу.
Вони не є сироватками, це є дрібномолекулярна суміш, але вони не мають в своєму складі олій взагалі. Вони зволожують, але жиру не дають. Є зволожуючі потужні компоненти, але жиру вони не дають.
Угу.
Гіалуронка і колаген може наноситись на шкіру довкола очей, в чому є їх дуже важлива відмінність від сироваток. Якщо є на шкірі відчуття сухості і стягнутості, то все-таки я би впроваджувала би або ще жирний крем туди, до цих недосироваток, да?
Угу.
Або впроваджувала би туди ще одну додаткову сироватку. Ну, я на собі пробувала, мені чистий колаген і зверху закритий кремом мало. Мені сухо для сухої шкіри.
Угу.
Жирна шкіра з гравітаційним типом старіння. Я думаю, вона буде пищати від того, що це ніжний склад, не обтяжуючий, не жирний.
Так.
Тут треба все пробувати. Якщо не стягує шкіру, то абсолютно спокійно.
Ну от Алла якраз і писала, що вона власниця гравітаційного типу шкіри. <laughs> Це ж тип старіння.
Угу.
І питала, Алла ще писала, дуже задоволена всіма лінійками по догляду за обличчям, але є питання.
Угу.
Чи можна використовувати по черзі крем з ретинолом, крем з вітаміном С і крем Rinnova на основі міорелаксантів, я так розумію, що це для... І сироватку, і під очі. Цікаво. Ну, сироватку чи можна під очі? Це ми вже говорили, що можна. Або вона питає, чи треба використовувати тільки одну лінійку. От взяла з вітамін С, використовую вітамін С, наприклад. Чи можна їх міксувати, оці всі? Ну, тут все різне.
Шляхом накопичення працюють всі компоненти, це однозначно, це треба знати, тому чередувати не треба.
Угу.
І що можна чередувати? Можна на вечір брати одні засоби, на ранок брати другі, але проходити повністю курсом. Тобто не так, що один вечір вітамін С, другий вечір Rinnova, третій вечір ще щось придумала, тому що організм має брак вітаміну С. В чому це може проявлятися? Це може проявлятися в тьмяності шкіри. Дівчата, що палять, мають постійний брак вітаміну С, наприклад. І брак вітаміну С, тьмяні шкіри, недостатній синтез колагену і еластину. І вона сьогодні випила вітамінку з вітаміном С, а завтра вона випила вітамінку з магнієм, а післязавтра вона випила вітамінку для міцності судин.
Накопичення.
І вона хоче...
Щоб це як вітамінки всередину.
Мгм.
Поки ми не накопичимо певну концентрацію необхідної речовини, я взагалі за, якщо вам підійшов засіб, то я взагалі за те, щоб його користати, ну, півроку часу, тобто закінчився новий, ще раз купити.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що ви дасте, от ви ретинолом користуєтеся всю зиму, ви дали вітаміну А достатньо шкірі.
Ну так.
Потім почали користуватися Ріновою, там свої компоненти, коктейль дуже потужний. Накопичила вона, ви маєте результат, супер. Тобто все-таки накопичувальний результат краще працює, ніж збірна солянка. Ну, це моя особиста думка. Ще хочу нагадати вам ще раз. Відправка по Європі зараз день в день, дуже зручно. Не стидайтеся, звертайтеся, замовляйте все через Україну.
Мгм.
Наші дівчата оформлюють, зв'язуються зі складом, постачальником. Не треба переживати, що вам по Європі треба дзвонити особисто мені. Ні, працює по системі України. Ви зв'язуєтесь по наших контактах в наших соцмережах 068 5 125 125, оформлюєте замовлення і воно день в день їде до вас. Оплачувати можна як офіційно на рахунок, оплачувати можна як офіційно на розрахунковий рахунок за кордоном, так оплачувати можна і на українську карту, і PayPal, знаходимо будь-які можливості. Далі, хочу вам нагадати ще раз, у нас є зараз ресурс, де можна почитати про кожен засіб. Тому в телеграм-каналі ми зараз напишемо посилання на цей ресурс і у Вайбері напишемо посилання на цей ресурс. Накопичувальний спосіб дуже дієвий. Так, абсолютно. Треба трошки зачекати. От знаєш, буває така ситуація, що жінка просто не дочікується. От вона оцим міксом, знаєш, оцією зборною солянкою, коли вона чудить оце все, та, то спочатку одне, потім друге, потім третє.
Мгм.
І вона просто не може дочекатися результату. А ще, знаєш, там ще сусідка принесла якийсь крем, а ще там коліжанка щось таке дала. Тобто вони просто міксуючи, не можуть дочекатися результату, а потім розчаровуються, ніби і дорогий крем, а результату не дає.
Так, таке буває. Але дивлюсь, що Аллочка теж в ефірі написала дякую за відповідь.
Угу.
<laughs>
Супер. <laughs> Супер. Та, дякую, що були з нами в ефірі. Нагадую, що в нас є багато ресурсів для вашої зручності: YouTube, Telegram, TikTok, Viber, Instagram.
Інстаграм.
Якщо ви про щось не знаєте, будь ласка, долучайтеся, будемо раді вас там бачити.
Так.
І для вашого комфорту там різний контент, щоб вам було цікаво. Поставте, будь ласка, сердечко цьому відео, тому що нам завжди дуже приємно бачити, що ви вподобали ефір. Для вас це хвилинка часу, а для мене це посмішка <laughs> від вас до мене. І дуже вам рада, коли ви коментуєте, коли ви ділитесь ефіром, коли ставите лайки.
Мгм.
Я дуже люблю свою аудиторію. Машенька, я теж дуже рада була тебе чути, хоч і не бачити. <laughs> Подивимося.
Я тебе вже бачила до кінця ефіру супер. Так що це було класно. <laughs>
Все, тобі моє величезне серце. Будемо прощатися.
Ось.
Да.
Дівчата, дякуємо за ефір.
Дякую. До зустрічі, любі.
Па-па!
До зустрічі.